Не свищи. Ой. Доброго ранку. Не всім він і добрий. Ой, дівчата мої, онучка з Наташею поїхали гарбузи добивати, а я йду з Олешкою. Комбайн приїхав Свасі город молотити. Поможу Анжелі брезента розстелити. Ой, оце по такій ріллі. Кажу, поїдеш з мамою мопедом. Ні, я піду, бабко, з тобою. І оце б'є ноги по ріллі. Ми йдемо на прушки. Ой, важко. І Олешкові йти, і бабі. Так, оце тут така територія. Вже заїхав на город, вже молотить. Це вже останній город Свашин в кінці села. Далі старий садок. А це через річку вже друге село.
Бабка,
ну, у нас маленьке село, вже скоро хутір буде.
Бабка, я поліцейський.
Хуторок. А це звідси видно.
Бабка, я
хату Анжелину. Поліцейський?
Угу.
Ти поліцейський? Ой, Боже, поліцейський. І солдат, і поліцейський. А це вже поле під селом, вже виорали. На цьому полі мої паї. Аж туди далі коло ставка, там ставок далі є. І це в нас саме більше. У чоловіка було 5, в мене 6 гектарів, тому що там чи глинка, чи що, ну, в общем, хужа земля. Але воно родить одинаково. Ми чекаємо змолотить, розстелимо брезент та й поїдемо вже Анжелині городи молотити. Олешка, папі привіт. Помахай. А що? Стидаєшся?
Бабка,
га. Вже забув за папу за 8 місяців.
Мама, Бабка, а це мамин город?
а?
Ні, це Дядьки Міші.
ні. Це чужий город, а бабчин город бабки Клари, воно де комбайн молотить. О, диви, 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 що це полетіло? Диви, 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 яка краса. Фазанчик, фазанчик. О. Сидів в сої фазанчик, бач.
Да, такий комбайн купили городи. Не в кожен город, звісно, він може заїхати, але люди стараються, поробили заїзди. Так, вже приїхали до Анжели, почали молотити тут в березі. Це такий. Да, цей рік соя не вродила. Торік була краща. Ну нічого, на цьому добре. Ціна на сою падає, бо стали масово молотити. Але її ще треба просушувати, вона ще трошки влажна, м'яка. Ні, ну, якщо відразу здати, то це зовсім по дішовки. Пошкрабався під гору. Це такий здоровий комбайн нам на городи. Але добре, що в нас на будь-який город можна заїхати тут. Садик закритий, школа закрита. Мусить Олешка з нами городи молотити. Вкусне яблучко.
А що комбайна?
Що?
А що комбайна не знімаєш?
Комбайна знімати? Я вже зняла комбайна.
Вибрався аж на гору, да, комбайн?
Бач, вишкрабався як далеко. Молотить берег уперед, бо дуже вилягло, бідний комбайнер мучиться, щоб підібрати. Підбирає гарно, старається, дуже терплячий комбайнер. Пішов до гори. Це такі в нас горби трошки є, не кругом.
Ти ж сою ще ж важко молотити, як стручки до землі аж низько підібрати. Зараз вже почав другий молотити. І в березі теж таке саме. Все лежить до землі. Налягла в одну сторону впоперек. Тікаємо, Леша. Такі городи. Горб. Як колись люди тут садили картоплі, виносили все на плечах на цих горбах. Тут вже хатів не полишалося, одні городи. Нам дали машину, щоб нам не набирати в мішки, не двигати. Пожаліли бабів. І ми підвеземо додому, на брезент висипемо, не будемо тими тракторцями возити, мішки набирати. Як добре.
Трошки сипе, але ж з двох городів. Це скільки? Два городи десь соток 60, 50 сотих, да. Дві такі смужки, 50 сотих. Оце така купка. Ну, кажуть, що з 1,5 тони буде. Не знаємо, побачимо тоді.
Бабка, Кизельна это вкусно. Кизельна это вкусно.
Ні, не вкусні.
Вкусно.
Розгорнем, хай підсихає.
Бабка, кизельна.